Всім привіт!
Привіт, привіт.
Сьогодні у нас спонтанна велопрогулянка. Співпав вихідний, зустрілись з Олександром, вирішили кудись проїхати. Куди ти вирішив їхати?
На міст Патона зразу поїдемо, на правий берег. Щось є плани, є плани в нас які. Поїхати в ботанічний сад, якщо він відчинений, бо понеділок я хто, ми не знаємо.
Ботанічний сад. Ну, сьогодні ще передавали дощ і холод. Але ми цього не злякались, ми ж справжні велотуристи. Хмарки такі вже летять сюди на нас. Не збрехали синоптики. Вирішили ми до цієї білої церкви під'їхати. Бачили в відео, що один блогер тут чуть не вихватив, бо знімати не можна. Так що тримай, Олександр, камеру, будеш знімати ти. А що це за церква? Не знаєш?
Ну, по карті пише Баптистська церква якась.
Баптисти?
У мене просто з вікна її видно, ну, з моєї квартири. Я завжди хотів тут побувати.
І я ніколи не був. Ну, зараз побачимо. Чесно кажучи, здалеку вона краще виглядає. Тут на, наче якась така вона сучасна, біла собі, блідна, а здалеку красивенна.
Ну тут прикол в чому, тут купола, вони якісь біліші, і вони ті купола, вони так від, відсвічують прикольно, якщо здаля дивитися. Ну, задумка цікава насправді.
Серед модних будиночків затисався такий старенький. Прикольно навіть.
Так, і ми...
А тут ще одна якась церква така приховалась і красива. Диви. Зараз почитаємо, що воно таке. Вулиця Мічуріна, але на мапі пишеться, що Ломаківська, мабуть, переіменували. Красивенно тут. Але навіть не бачу жодної вивіски. Що це таке? Може, це хатинка чиясь. Або церква для своїх. Територію ботанічного саду з великами не можна. Ми не дуже розстроїлись. Поїдемо ми тоді куди? В сторону матері батьківщини давай з'їздимо.
Можна там прокатати.
Погнали. Пачка порушників на велосмузі припарковані, і ніхто їх тут взагалі не, не чіпає ніколи.
І тут ми завертаємо праворуч, поїдемо, як завжди, за каулками. Звичайною дорогою нам не цікаво їздить. Ми любимо хащі. А Тарас знаходить хащі навіть в центрі міста. Захолустя Печерська. Але тут дуже елітне житло і дуже дороге. А ось ми бачимо в центрі міста, в дуже крутому місці, заброшені забудови. Їм уже років, мабуть, двадцять, і ніхто їх будувати вже не буде. Я можу помилятися, але на початку двохтисячних людей кинула така контора, як Еліта-центр. Може, оце вони і є. Зрізали дворами, виїхали на вулицю Старонаводницька. Зараз трошки спустимося вниз і попадемо до батьківщини мати. Спортсмен полетів. У мене є тут світлина років двадцять тому. Тоді я і уявити не міг, що буде в Україні війна. Тим паче не мог уявити, що вона буде з росіянами. Що кляті москалі нападуть. Дуже шикарний краєвид на ту білу церкву, біля якої ми проїжджали. Реально звідси вона красивіша, ніж зблизу. У нас уже дощик починається. Магічний сад. Магія тут відбувається. І тут нам не підвезло, зачинено. Але ми не засумували. Їдемо далі катати. Ми бачимо московську браму. Колись давно дивився я істориків, це тут були вали і це був вхід в фортецю. Але я цього не пам'ятаю. Ти пам'ятаєш?
Давно це було.
Воїнам-афганцям пам'ятник.
Києво-Печерська лавра. У мене виникла ідея в лавру заїхати. Як ти думаєш, пустять попи в нас в лавру з великами чи ні?
Попи не пустять, я дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків даю. Да ще й московські попи, вряд чи вони такі, що бісовське отрод'я, скажуть, приїхали.
<laughs> Ну давай спробуємо. Не пустили нас в лавру, але справа не в попах, а в тому, що взагалі зараз в лавру не пускають, хоч з великом, хоч без велика. А ось ми підійшли до центрального входу, і тут, будь ласка, заходьте з великами, але за гроші. Ну, ми вирішили з Олександром не йти, бо ми на великах. Два храми відкрита, дзвіниця відкрита, але нас туди з великами не пустять.
Жіночка сказала, що зараз там кордон між дальніми і ближніми печерами. Ну, взагалі там якийсь кордон є, і поки суд триває. А, ну, коротше, зараз воно зачинено все практично.
А це монумент пам'яті Голодомору. Музей тут є ось внизу.
А ти був в музеї?
Ні, в музеї я не був.
Ніколи я такого.
Застав нас такий дощик, але ми знаходимося, до речі, популярне серед молоді місце, фудмаркет називається. Тут можна поїсти, але з великами не пускають. Знайшли таке укриття, паркінг. Тут дощика нема. Так ми трошки одягнемось тут, а? І поїдемо шукати їжу. Дощик шпаре. Ми вже мокрі велосипедисти, захотіли зайти в ресторанчик Гага. А нас сюди не пустила дівчина. Хоч і зал пустий. Не захотіли пускати мокрих велосипедистів. Знайшли вихід. Ось Доміно піца. Ось тут і поїмо. Дуже непоганий варіант знайшли. Під таким навісиком. Піцу замовили, чекаємо. Ось так тут розташувалися, ось тут сядемо. Ну а поки чекаємо піцу, хочу звернутися до велосипедистів. Не до доставки. Бо доставка то окрема каста. В них свої правила дорожнього руху. Від точки А до точки Б треба доїхати швидше. Їм плювати на е, світофори, знаки. Хлопці, не ображайтесь, але це так і є. Хочу звернутися до тих велосипедистів, які вважають себе культурною велоспільнотою. Я дуже багато переміщуюся автівкою по місту Київ і Хочу сказати, хлопці і дівчата, хоч почитайте правила дорожнього руху. Дуже дратує, коли велосипедист вискакує на пішохідний перехід. По ньому треба ходити. Власник авто не очікує, що велосипедист вискоче. Він очікує пішохода. Кожен день бачу аварійні ситуації. Далі. Кого нема зеркала, оглядайтесь. Е, бо якщо ти махнув рукою, це не означає, що тебе будуть всі пропускати. Там, наприклад, машину чи яму об'їжджаєш, треба впевнитись, що позаду ти нікому не заважаєш. Олександр, розкажи за свій велосипед.
А що за нього розказувати? Звичайний велосипед.
Скільки проїхав кілометрів?
п'ятсот з чимось. Ну так осваюю. Ну, все сподобається мені начебто. Коротше, як для новачка, я рахую, що це більше, ніж досить навіть. Ну, якось так. Ну, ще багато, знову ж таки, щось купляю, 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 а все рівно треба докупляти.
Зеркала в нього нема.
Ну, це ж Тарас спить і бачить, щоб зеркало було. Ну, в принципі, він правий, тут питань немає. Багажник, треба ще думати щось для туризму, якщо десь їхати.
Е, на хвилиночку, ось як тобі мій багажник.
Якісь сумки.
На мій погляд, взагалі непогано виглядає.
Непоганий, ну треба мені дивитися під оці пір'я, підкріплення, щоб воно підійшло.
Кріплення, да, да, да.
Ну я щось поки це трошки так спустив на тормозах, але ну, цим, цим за...
Але вже скоро літо, і ми вже потепліє, поїдемо з ночівлею, так що багажником займайся.
треба займатися цим.
Рекомендую. Змінили локацію, зайшли всередину, бо тут теплесенько. Велики через вікно видно нам. І навіть якщо подивитись в іншу сторону, то теж видно. І нас, і велики. Привіт, Тарас. Привіт. Сашко, привіт. Сашко, привіт ще раз. Це називається у нас чотири сира чи п'ять сирів. Чесно кажучи, я ніколи в житті не був в Доміно Піца. Ну що, як тобі піца?
Та добра піца, ну, з сиром.
Мені теж подобалось, наїлися. Е, довольно приємно в закладі, навіть дуже чистий туалет тут. Ну, одним словом, мені все подобалось.
Ну, наїв.
Їдемо далі за закоулками Печерська. По вулиці Печерський узвіз спустимось до метро Кловська. А на вулиці температура одинадцять градусів. Дощ іде. Так що ми вже, мабуть, через Хрещатик і їдемо додому. Бо нам дуже холодно, мерзляки. Тут пробка завжди. Це вулиця Мечнікова. Але у велосипедистів тут є перевага. Можна і по тротуару, можна десь пішечки перебігти. А ось, бачите, Оце водятли називаються. Ось тут ми бачимо велосипед намальований і туди, і сюди. Тут рух спільний в обох напрямках. Бесарабський квартал. Тут нема арабів. Капюшон натягнув, борода не гріє чи що? Вона <laughs> для іншої цілі в тебе, да? Чухать бородою щось.
Просто я чув, що в кого більша борода, той розумніший.
А-а-а. Ось про що я вже казав. Велодоріжка в нікуди. Шла-шла і закінчилася. Все, її нема далі. По самому Хрещатику, ну реально незручно, велодоріжки немає. І дуже вузькі полоси. Тобі ж автівка не обмине велосипедиста. І зливи для води існують дуже багато. Ну там же під землею річка тече, Хрещатик називається. Тут було караоке на Майдані. Ігор Кондратюк вів таку передачу, може хто пам'ятає. Ми з Олександром, коли були молоді, теж співали. Але не виграли. Місце вшанування загиблим. Це ті хлопці, які загибли, захищаючи Україну проти кацапів. Майдан Незалежності бачимо. Ага, треба подолати таку крутенну горку. До музея води їдемо. Вирішили коліна зберегти. Трошки пройдемо пішечки.
Тим більше після піцерії.
Да, а ось дивіться, який класний краєвид на театр ляльок. Піднялися таки на горку. Зараз прокатимось тут. А ось і це була, мабуть, колись стара вежа стопудово.
Музей води.
І зробили музей води. Я колись був тут років двадцять тому. І скажу, що мені дуже подобалось. А взагалі, скажи, цікава локація тут.
Та навіть і покатати в центрі міста, ну воно невеличке, ну тут можна і колінце трошки придавити, і так охайно, чистенько, квіточки.
Да, затишно так.
І людей, що, що немаловажно, людей.
Ну, сьогодні понеділок, не забувай.
Ну, понеділок погода, ну все рівно, я думаю, може тут і менше, чим знизу тут на Майдані.
Думаю, да.
Це ти зріто.
Це я з Рітою через скількись років, да? А чого ти так узяв? Диви, ухи твої, це ти зі своєю Танею. Історія кохання. І цей місток називається місток кохання. Так, я поїду перший, а ти відстань від мене, бо ще <laughs> кохатися захочеться.
А це ж особливо закохані, я так розумію, там же ж ці замочки вішають. Ти ж бачиш? На місточку. Тут рядом треба магазин замковий поставити. Тут торгівля буде гарна, замки покупляють.
По-любому. Комерсант. Треба дійсно замки тут продавати. О, звідси гарний краєвид на річку Дніпро. А ось я побачив тут на досочках сердечки, номерки. Я не розумію, що це означає, але я побачив Володимир Висоцький під номером двісті дев'яносто. Може, хто знає, підскажіть. І ось ім'я. Олександр десь вичитав, що цей місток побудований за проєктом Патона. А це казкове дерево, тут загадують найзаповітні бажання.
Вибир... Вибирай, Тарас, або багатим,
Або здоровим, да?
або, або сім'ю, або що то там щастя, або батькам віку.
Зараз у всіх одне бажання, щоб закінчилась війна. Музей закритий, це не дивно, понеділок, але написано, що вівторок теж закритий. А це не та жаба, яка давить деяких. Вона, вона, ось вона, здорова яка. Ти там біля жаби обережно, бо задавить. О, сорок два роки, чи скільки там тобі?
Беріть вище, сорок чотири майже.
Задавив жабу.
Андріївський узвіз. Погода внесла свої корективи, нікого тут нема. Вай, вай. По бруківки хуже не придумаєш їхати. Музей Булгакова.
Недавно визнали антиукраїнським письменником.
І що тепер буде з цим будинком?
Ну, спірне рішення, як на мій погляд. Я читав деякі його твори, ну, далеко не всі. Мені дуже подобається насправді. І сказати, що він українофоб, я би не сказав. Хоча я не літератор взагалі. Але в нього такі є шедеври, що від них цуратися, мені здається, здається, неможливо. Ну, не треба.
І такі краєвиди бувають в центрі міста. Вулиця Боричев Тік. А оце поци припаркувались на тротуарі. Нам то велосипедистам тут теж не можна їздити. Але ми зараз поїдемо по дорозі, по правилам. В общем, хащами вискочили на поштову площу. Олександр перший раз в житті попав, що працює фунікулер. Але з великами там не можна кататись. Річний вокзал. До речі, звідси відправлялись пароходи на Одесу не так давно. Ось ми й на набережній. Зараз їдемо до моста метро. А не дивлячись на погоду, рибалки на Дніпрі сидять. Оце колись і я в дитинстві їздив отак, без рук. А потім як наїб... І в мене відпало бажання. Дійсно, колись малим я так впав, і мені якось по хребту ще рулем вдарило. І бажання в мене отак вийожуватись пропало. Знову мокрі велосипедисти. Мокрі раді. Чого раді? Бо був чудовий день.
Що, мокрі? Вдягнені нормально.
Да, якщо гарно вдягнутися, не холодно, чудово.
Я не знаю. А, ну, десять і шість пише, от, десять градусів тепла всього.
У мене так само, десять і один. Ти сильніше дихаєш, так у тебе на півградуса тепліше показує. Чи підпукуєш?
Всяко буває.
Отак. А я не експериментував.
Музей мініатюр України. Ніколи ще тут не був, а я ж таке полюбляю. Треба якось заскочити. Це ж у мене на цьому велику стоїть одна зірочка. Сінгл називається система. А у Олександра double. От чому ти, Олександр, вибрав собі double?
Ну, що тут більший діапазон передач. І я думаю, що я не прогадав, як на мій погляд. Ну, я не знаю, в тебе там свої думки по цьому приводу. Я вже приловчився, тут і вибір великий, і в горочку, і накатіком, і на швидкість теж непогано, якщо... Мені навіть цього діапазону, якщо розібратись, ну поки що, мені ще навіть забагато, ще є куди рости.
Насправді Олександр прав, бо в моєму другому велику там теж double. Е, діапазона дійсно там багато. Е, із плюсів сінгл це, ну, може менше думати <laughs> треба, ну не знаю. Е, може вага трошки легше. М, е, до double привикаєш швидко. Чого я взяв сінгл? Бо в мене в дитинстві вже був велик сінгл. І навіть ззаду теж система сінгл була. Цей велик називався Орльонок. Олександр сміється, у нього теж був сінгл Орльонок.
Та там у всього Радянського Союзу був сінгл сплошний.
Чого був? Він навіть і зараз багато у кого є. Тільки вони такого слова сінгл не чули. Чесно, не хочу бути велозалежним дуже. Хочу залишатись любителем. І я вже забув, як називаються ось ці мої системи, там Shimano, назву. І мене це радує. Я просто їжджу і получаю задоволення. А умнічать, то хай хтось там в веломагазині умнічають.
А хто пам'ятає такі велосипеди, як Зайка, Школьник, Аїст, потім що у нас Десна, Україна? Напишіть в коментарях. Може, не тільки ми такі динозаври.
Ні, я думаю, хто пам'ятає, той вже старий. Я недавно це зрозумів, що мій перший секс був в минулому столітті. І мені стало сумно.
Ну добре, що хоч не останній.
Ми зараз знаходимося на гідропарку. Блонд! Бачили на тому березі знайомих рибалок. Зараз поїдемо, однімемо у них рибу.
Ви щоб не напінали нас там.
Нічого, хай діляться рибою. Ну, це я шуткую, але подивимось, що в них хоч клює. А це дуже відомий спортивний майданчик в гідропарку. Ми з Олександром раніше тут вже проїжджали якось.
Зустріли друзів рибалок. Пока- Показуй рибу. А це качки вже дресіровані, типа.
Да, прошлий понеділок.
Ну що, трошки да наловив. Це ви з утра?
Ну, скільки? Десяти.
Ага. Ну, краще, ніж вдома на дивані.
Ну і по життю так, селезень, мужчина, він гарний.
Селезень красивий.
А самочка, ну так, як прийдеться.
Ну да, курка собі да і все, да?
Така собі, така собі, да.
Ну, як прийдеться.
А селезень <laughs> завжди, да, він такий знатний, так же, як і півень. Всегда півень красивий, а кури там такі собі.
Так і є, да. Ми з Олександром їдемо далі. Вам не хвоста, не чехуї. Що я скажу за рибалок? Молодці. Людей зараз нема, бо похолодало. Тут навіть дуже комфортно відпочивати. Молодці, хлопці. Ось і пролетів майже день. Вже вісімнадцята година. Ми знаходимося біля метро Лівобережна. Ну і на цьому наші шляхи на сьогодні розбігаються. Їдемо по домам. День був дуже прекрасний. Всім до побачення.